Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру «Впіймай голосний звук А». Я буду називати слова, а ви будете ловити слово, в якому є звук А, і визначати, де він знаходиться – на початку слова, чи всередині, чи в кінці слова. Якщо готові, розпочинаємо. Слухайте слова. Автобус, бегемот, гриб. В якому слові є звук А? Вірно, слово автобус починається зі звука А. Наступні слова. Індик, мед, кавун. Ви правильно почули, це слово кавун. Звук А знаходиться всередині слова. Граємо далі. Дерево, верблюд, банан. В якому слові є звук А? Вірно, банан. Всередині слова чуємо два звуки А. Продовжуємо грати. Апельсин, вовк, гудзик. Молодці! Слово апельсин починається зі звука А. Уважно слухаємо наступні слова. Білка, дельфін, йогурт. Хто впіймав слово зі звуком А? Так, слово білка закінчується звуком А. Граємо далі. Бджола, горіх, лимон. Вірно, це слово бджола. В кінці слова чуємо звук А. Слухаємо ще слова. Качка, кінь, сир.
Молодці! Це слово качка. В цьому слові чуємо два звуки А. Всередині і в кінці слова. Наступні слова: ананас, півень, снігур. Так, це слово ананас. У цьому слові три звуки А. Один на початку слова і два всередині слова. І останні слова: жираф, гусак, зерно. Молодці! Це слова жираф і гусак. В обох словах всередині слова чуємо звук А. Ви розумнички, гарно попрацювали. Я вам дякую за гру і кажу до побачення.